Реклама.
Сонце, щастя, спека, прийшла літня пора, техніку купую на Елмір точка юа. Вентилятори, басейни і мангали тут є. Кожен щось для літа тут собі обере.
Елмір точка юа. Все, що вам потрібно.
Щомісяця разом з виробниками ми готуємо акцію. Це чудова можливість купувати улюблені товари значно дешевше. Наприклад, зараз.
Ультрапастеризоване молоко Житомирського молокозаводу два і п'ять відсотка, нуль цілих дев'ять десятих літри зі знижкою двадцять шість відсотків.
Чудо-маркет. Це чудово!
Пропозиція діє з п'ятнадцятого по двадцять восьме липня.
Харків сьогодні.
Комунальне підприємство «Інженерні мережі» продовжує контролювати виконання ремонтних робіт усіма комунальними службами міста. Загалом за минулий тиждень було опрацьовано понад вісім тисяч звернень від харків'ян. За цей період фахівці також відремонтували майже сто домофонів. Також вони виконали низку заявок щодо відновлення послуг телебачення і інтернету та відновили роботу приладів обліку електроенергії.
Це була реклама. Далі на Радіо Байрактар музика української перемоги.
Згорають дні і ночі, куди стікає час. Я зрозуміти хочу давну історію про нас, звідки ми прийшли і куди знов приведе цей шлях нас. Хто ми і звідки у цьому світі? Як зрозуміти, хто ми і звідки? Хто ми і звідки? Нічим не передати, як сильно кожен раз цю правду хочу знати, яка розкаже все про нас, звідки ми прийшли і куди знов приведе цей шлях нас. Хто ми і звідки у цьому світі? Як зрозуміти, Хто ми і звідки? Хто ми і звідки?
Загублені, забуті ними, занурені у землю під зірками путівними. Вітер у новий вимір віднесе мої думки. Якщо почую голос, сподіваюсь, буде твій. Ти поруч, наче тінь, та не у ясну погоду. Навіть коли один, на мені її дотик. Звідки і хто ми? Розкажіть мені, так треба. Підіймаю очі.
Хто ми і звідки?
Хто, хто?
У цьому світі?
Загублені, забуті ними.
Як зрозуміти?
Як зрозуміти, як зрозуміти?
Хто ми і звідки?
Хто, хто, хто?
Хто ми і звідки?
Під ліжком знайшла скарби.